Друзі, привіт! Пропонуємо вам лоти жіночих костюмів для дому та сну брендів Esmara та Oyanda. У лоті шість штук, п'ять це махрових моделей та одна флісова. Розміри два S, три L та один ікс ель. Це розмір S. Склад махрових піжам вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер. Розмір L, розмір L,
Я хочу с ним встретиться, э, и я расскажу всю ситуацию.
розмір L,
Он завтра. Ну, неважно, да, это такое,
розмір ікс ель
Ага, сейчас. Я как-то лично с ним встретиться, поговорить, я расскажу всю.
і флісова піжамка розмір S, сто відсотків поліестер, вона дуже тепла. Лот коштує тисячу вісімсот вісімдесят п'ять гривень, вартість однієї піжами триста чотирнадцять гривень. Замовити лот ви можете у наших менеджерів, інформація під відео, і всім дякую за увагу.